Увага! Ми з вами працювали над чим? Ми що вчилися зі словами робити? Ділити на склади.
Склади.
Того разу ми з вами видували стаканчиків, так? І шук... е, видували що? Папірчики. І шукали в них малюночок. А потім ділили, називали малюночок, ділили на склади і називали звук. Сьогодні для вас я приготувала нове завдання. Ось ось таке, подивіться, так? Що я принесла? Папірчик. Ось такий папірчик, так? Зараз я цей папірчик буду класти у водичку. Кожен буде по черзі підходити і дивитися, що ж там намальовано. І буде казати всім діткам, і потім будемо ділити на склади і називати звуки. І так, хто перший?
Я.
Ходи, Андрійку.
Я.
Потім піде йти. Всі підуть.
Я.
Всі по черзі підуть. Так, Андрійку, ставай там, біля столику. Так, і так я кладу у водичку. Що там є?
Смайлик.
Смайлик. Андрійко побачив смайлика. І так, Андрійку, ді... повертайся до діток. Ділимо на склади. Всі разом і смайлик.
Ли.
Андрійко теж з нами. А ну ще раз.
Ма.
Смайлик. Скільки звук, скільки складів?
Два. Два.
Два. Молодці. Андрійко називає перший звук. Що ми саме на початку?
С.
С. Молодець. А стоп. А сьогодні будемо вчитися останній звук ще називати. Слухаймо всі. Смайлик.
Ли.
Що в кінці ми сказали?
Ли.
А слухай у кінці, в самому кінці. Увага! Смайлик.
Ли. К.
Молодець, поплескали.
Смайлик.
Сідає.
Я. Я.
І де Давидик? Прошу, Давидик, ходи. Так. Зараз ми Давидикові кидаємо у водичку серветочку. І він дивиться, що там. Ану, догадався? Що то? Давидику?
Мало.
Ні, то вже не смайлик, то є яблучко.
Яблочко.
Обертайся до діток личком. І ділимо всі разом. Яблуко.
Ко.
Я.
Скільки?
Три.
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 Дивіться. Яблуко.
Два.
Три.
Три.
Так. А Давидик скаже, який останній звук? Ану, слухай мене, дивися на мене на ротик. Яблуко.
Ко.
Ану, допомагаємо.
О.
О, сідай, Давидик, молодець.
Що я?
Поплескали Давидику. Так, іде дзвіночка.
А це куди я?
Дзвіночка йде. Вставай тут, так, з цієї сторони. Чи з цієї? Ну, давай так, аби тебе було видно. Так. Дзвіночка дивиться у мисочку. Зараз ми кладемо. Що там?
Сюди.
Сердечко. І всі разом повертайся, дзвіночка, до діток.
Д. Д.
Сердечко.
О.
Який останній звук?
О. О.
Ай, ви нечемні. Дзвіночка має сказати. Ану, слухаймо. Дзвіночка на мене. Дивися на мене. На мене. Сонце. Сердечко.
О.
О, молодець, поплескали. Сідай, дзвіночка, дякую.
А я.
Так, Аріна йде. Виходи сюди, Арінка, на цю сторону. Ну, йди сюди. Так, швиденько, Арінка, лиш ножками не тягни. Гарненько йде. Так, цю ми забираємо, хлопчики слухають. А тепер що тут?
Дощ.
Дощик! Так, хмарка з дощиком. І всі разом. Дощик!
Три.
Арінка з нами.
Дощ.
Дощик! Скільки складів, Арінка?
Три.
Ану, дивися.
Два.
Ану, подивися, дітки. Максимку, скільки складів? Скільки разів ми плеснули? Дощик! Скільки разів плеснули?
Два.
Два! Молодець, Аріна виправила себе. Два. А тепер слухаємо, який останній звук? Арінка дивиться, а ви всі мовчите і слухайте, чи правильно вона назве. Дивися на мене.
Все.
До, на мене. Дощик. К. То що? Який звук? Аріна, який в кінці звук?
Все.
Останній я назвала.
Я учуся.
Ану, слухай мене. До, на мене. Аріна.
Все.
Дощик. Ну, голосно назви. Який останній звук я назвала? Ану, допоможемо ще.
Три.
Х, Х, Х. Поплескали Аріні.
А це я.
Молодець, Арінка. Так, до мене йде Максимко. Сідай, Аріна.
А я так.
Так, ти казав, молодець. І так, Максимко зараз дивиться в мисочку. Що там буде?
Листочок.
Листочок. Повертайся, Максимку, до діток. І кажемо листочок.
Три.
А, а Максимко каже, скільки разів ми плеснули?
Три.
Три. Ану, покажи діткам на пальчиках, скільки це?
Три. Три.
Три. А тепер Максимко каже, який останній звук?
Три.
Слухай уважно. Листочок.
К.
К. Поплескали, молодець. Сідай. Так, а тепер йде до нас Андрійко другий. Андрійко йде до нас, так.
Вау.
Де? Так, ану. Андрійко підійде ближче. Так. Андрійко дивиться в мисочку. Що це, Андрійку? Андрійку, що це?
Синяя.
Вуса. Ану, подивися на мене. Тихенько. Дивися на мене. Ану, кажемо. Вуса. Молодець. Ділимо на склади. Вуса. Андрійко з нами. Ву. Плескай.
Вуса.
Вуса. Скільки складів, Андрійко? Тихенько. Андрійко каже, скільки складів? Ану, скільки ми плескали? Молодець. Ану, назви, яка цифра?
Два.
Два. Два. Поплескали Андрійкові. Молодець. Хто у нас ще не був?
Я.
Як це ми тебе пропустили? Ходи, ходи до нас. Так. І так, е, е, зараз Денисик, хлопчики, дивимося, Денисик зараз дивиться в мисочку.
Писав.
Дивимося в мисочку, що ж там буде? Так.
Зоси.
Можна зошит, а можна книжка. Ну, давайте зошит. Всі разом повертайся до діток. І Максимко з нами.
Зо.
Зошит. Скільки складів?
Два.
Два. А який останній звук?
Два. Два. Зо.
Зошит.
С.
Т.
Т.
Т. Молодець. Поплескали. Поплескали. Ну, є у нас у гостях, у гостях у нас є Сашко.
О.
Сашко теж хоче перейти подивитися, так? Ходи, Сашко.
Аїно.
Аріна була вже.
А.
Вставай.
А це куди?
Андрійко був теж. І так Сашко дивиться. Що це?
Тумпака.
Шафа.
Папа.
Ша... Язичок угору. Шафа.
Папа.
Ні-ні. А така. Ша.
Фа.
Ша.
Фа.
Ша. Добре, всі разом. І ша. Фа.
Шафа. Скільки складів?
Ша. Два.
Скільки разів ми плеснули?
Два.
Сашко, скільки?
Два.
Два. Файно скажи. Два.
Га.
Два.
Га.
Два. Так, а тепер увага. Зараз Сашко скаже, який останній звук. Шафа.
Па. Па.
Який це хто допоможе?
Да. Пи.
Який в кінці? А, сідай, молодець, поплескали.
Я да.
Так, шафа.